Так, всім доброго дня. Е, хочу вам показати такий зараз на осінь пиріг, напевно, буде називатися. Е, з яблуками і з пудинговим кремом. Дуже, дуже робиться гарно і печеться такий, ну, гарний дуже. Е, хочу подякувати всім, е, хто до мене підписався, за лайки, за коментарі. Дуже щиро всім вдячна. Під кожним відео зараз поставили рахунок, хто хоче допомагати З С У на збір коштів. Це, якщо ви бажаєте, будь ласка, кошти зразу ми направляємо, я відправляю волонтерам, які закуповують форму, одяг, носки, там все, що потрібно. Так, і хочу всім побажати миру і злагоди, і спокою. Ну, і почнемо. Дивіться, що нам треба. Будемо варити е, крем пудинговий такий. Е, що, що треба? Молочко. Тут в мене всього більше стоїть, але то на тісто, то ми ще зараз робити не будемо. Саме перше нам треба зварити крем. У мене молочко саме найзвичайне, саме найзвичайнісіньке магазинне молоко, два яйця. Порція, перепрошую, що порція в мене більша, я роблю більшу порцію, вам напишу порцію завжди таку, як цей, на меншу. Е, молочко, два яйця, цукор е, і пудинг ванільний. Я маю пудинг, а я вам напишу крохмалю. Скільки? Я буду давати пудинг. Так, що ми робимо? Е, хочу зараз, зараз розбавити цей пудинг. Так. У мене ванільний. Ванільний пудинг. О, так, ванільний пудинг. Зараз ми його молочко розведемо, даємо цукор. Так. І даємо два яйця. Все зсипаємо разом. Так, це треба все нам з'єднати, з'єднати. Раз.
І ставлю варити. Закипить, буде готовий, тому що, щоб ви не чекали, масла не треба. Це все, що я показала, це будемо давати. <coughs> Вибачаюсь. Так, зараз ставлю це, хай вариться. Коли звариться, підключимося, бо я сама знімаю, не хочу стойку тягати взад-вперед з камерою. Так, <clears throat> дивіться, крем зварився. Такий він густенький, гарний. Лишаємо його, щоб він пристиг. О, все. Залишаємо його, щоб пристиг. Пристиг. Ні, поки він буде пристигати, ми будемо з вами замішувати тісто. Так, світло блимає. Дивіться, поставили ми крем, щоб стиг. <clears throat> Будемо робити тісто. На тісто нам треба яйця, мука, порошок для печива. Ну, що ж ти будеш робити? Ну, зараз я її трошки, може... Так. Мука, порошок до печива, олія, цукор, молоко. Ну і яблуко. Можете дати яблуко або грушку. Я даю просто яблука. Е, так, що робимо? Яйця висипаємо і висипаємо сюди цукор. Так. Хочу міксер ближче трошки присунути. О, видно, зараз це заберу ще. Так, порошок до печива ми всипаємо в муку. Так. Зараз, зараз я зроблю місце, просто щоб підсунути ще міксер ближче. О, видно. Так. Треба, щоб взбилося до пишної маси. Можна взбивати окремо, спочатку яйця взбити, потім цукор. Ну, цей міксер такий, що я не буду це робити. Я включаю, щоб він збивав все зразу.
Так. Як зіб'ється цукор з яйцями в пишну піну, то тоді підключимося, бо дуже шумить і нема сенсу. Так. Дивіться, збилося у нас, збилося у нас яйця з цукром. Таку пишну масу. Ну, не мусить бути такий, як на бисквіт. Зараз я виключу і вам покажу. Збилося воно гарно, достатньо. Так, включаємо. І поступово вводимо олію. Так, ввели олію, нехай трошки проб'є. І тепер вводимо поступово молочко. Так, ввели все молочко. Класно. Не розмішається. Тут у нас порошок до печива і мука.
Так, виключаємо, піднімаємо і забираємо. Так, це воно знімається тут просто отак. Так, чашу. І вводимо муку з порошком до печива. Зараз гарно вимішуємо. Вимішуємо добре, щоб у нас не лишилося комочків. Так. Така пишна маса у нас. Вводимо решту муки. Так. О, така красота у нас виходить. Гарно вимішуємо. Можна взяти вінчик, можете лопаткою, як хочете. О, така красота. Вводимо сюди яблучка. Перемішуємо. Гарно вимішуємо, просто щоб яблучка всі були в тісті. Отак. О, зараз я заберу міксер. Ой, вибачаюсь, посуду забрала. Так, заберу міксер зараз і просто вам У мене тут ще готується вечеря. Все на раз. Так. Міксер я заберу. Це вам видно. Так. Така у мене пляшка. Висипаємо це все сюди, на бляшку. Розміри, все, форми, я все напишу. Ай! Ой. Так, є. Це ми розправляємо гарно. Так. О, така красота буде. Так. Видно, видно. Так. Можете присипати, хто любить корицею. Можете не присипати. Я трошки присиплю. У мене кориця в такій баночці. Так. Що далі ми робимо? Той крем, який ми з вами варили, він в мене пристиг трошки, але не повністю. І я його переклала в кондитерський мішок. Зараз будемо, відрізаю кінчик і будемо робити цим кремом решіточку таку. Так, так. О, тепер тут.
О, о, так. Отаку ми зробили з вами решіточку з пудинга. Ставимо це випікати при сто вісімдесят градусах сорок хвилин. Але дивіться на духовку. Залежить, індукційна і не індукційна, будете пробувати на тісто, пробувати на шпажку. Може, вам не треба буде сорок хвилин, може, вам буде, треба буде тридцять хвилин, може тридцять п'ять хвилин. Дивіться на духовку. Спечеться, і я вам покажу. Так, дорогі мої, дивіться, спікся. Я його витягла з бляшки вже. Такий получився красень у нас. Припудруємо класно. Така красота у нас получилася. Він ще повністю не вистиг, але я вам його стараюся врізати. Так. Видно вам. Зараз я попробую так підняти. Бачите?
Ось така красота вийшла. Ось така. Розріз тут. М'ягусіньке, дивіться, класненьке. М-м-м. Блаженство. Але добрий. Ой, печіть, не пожалієте, але смакота. М-м. Класний. Ой, беріть, пробуйте. Направду не пожалієте, який смачнючий. Не сухий, такий, ну, вологий, такий, з цим кремом. Ну, дуже класний. Так що беріть, пробуйте обов'язково. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім миру і до нового відео.